Чи потрібні державі скалічені у АТО бійці? Вони і їхні рідні місяцями оббивають пороги численних комісій, аби отримати реальну групу інвалідності, бо законодавчо питання не врегульоване. Оскаржувати рішення експертів пораненим допомагають волонтери. І вже є кілька позитивних рішень, каже Анна Чередниченко.
Він перший із бійців, хто пішов оскаржувати рішення медико-соціологічної експертної комісії. Володимир залишився без лівої ноги у липні під Новоазовськом, що на Донеччині. Тоді його частина потрапила під мінометний обстріл. Вже у жовтні МСЕК постановила дати йому третю, найнижчу групу інвалідності. Боєць рішення оскаржив. За місяць групу підвищили.
Сказали, ты хочешь вторую, ну я да. Мы даем тебе вторую группу, но не довічно, а на 2 года дали. Потом будет перекомиссия и так далее. По закону сказали, нельзя, чтобы давать, у нас мы не имеем права по закону давать вторую довічно.
Дуже можливо, що суспільного резонансу вже не буде на той момент, і тоді будуть працювати по тій схемі, яка була до цього, і відповідно вже не буде можливості там якогось суспільного тиску на чиновників.
Саме Олексій перший почав бити на сполох. Волонтер писав заяву, аби оскаржити групу, призначену Володимиру, а тепер допомагає іншим бійцям. Каже, отримати справедливу групу інвалідності, а заразом і відповідні пільги пораненим у зоні АТО заважає законодавча колізія. Так, відповідно до інструкції МОЗ, людина без кінцівки має третю групу, за постановою Кабміну 1317 – група друга.
В цій постанові Кабінету міністрів сказано, що якщо людина не може пересуватися без додаткових технічних засобів, якщо вона не може себе обслуговувати без додаткових технічних засобів, тобто протезів, і якщо вона не може працювати на будь-якому виробництві або будь-якій компанії, яку вважає за потрібне, то це друга група інвалідності.
Водночас жоден із документів не регулює процедури отримання інвалідності саме бійцями АТО. Законодавчо це питання не врегульоване і досі. МСЕК проводять за процедурою однаковою для всіх інвалідів, кажуть волонтери. У Міністерстві охорони здоров'я на запит журналістів із проханням роз'яснити ситуацію поки що не відповідають. Тим часом бійці посилаються на випадок Володимира. Доброволець батальйону «Азов» Євген другої групи домігся одразу, але тепер має іншу біду. Доводить, що справді воював. Інакше грошову допомогу отримає у 8 разів меншу.
Цей закон про 200 з чим-то распространяется тільки там СБУшники, то есть военные, там, ну, пограничники и тому подобное. А ми, добровольці, типа не воювали. То есть ми ніщо.
Поранений був під час штурму Мар'їнки 4 серпня. За документами боєць на фронті з 19 серпня. Офіційно відсутність ноги – результат виробничої травми.
Пишуть виробничі травми, пишуть загальні захворювання, це більше стосується добровольців. І потім дуже складно довести, що все-таки поранення дійсно було в зоні АТО.
І що це учасник бойових дій.
Статус інваліда війни добровольцям здобути вкрай важко, бо законів для них в Україні так само немає.
Такі довідки потрібно оскаржувати і в якості доказів брати осіб, які разом проходили військову службу. Також, можливо, є якісь документи. Якщо, ну, багато скаржиться, що не записи в військових квитках, нічого немає, проте можуть бути інші якісь документи, наприклад, директиви про дислокацію або інші.
А доки обіцяних законів доводиться тільки чекати, вести вже кабінетну війну разом із бійцями АТО взялися волонтери. Скаржаться тільки на одне – допомогти одразу всім просто не в змозі. Анна Чередниченко, Олександр Черняк, Валерій Наумов. Новини UBR.